Welcome to my channel.
Впізнайте президента за асоціацією «Увікнити Україну, Йолка, Остановитесь». А. Ющенко, Б. Янукович, В. Порошенко, Г. Зеленський. Янукович. Пісня «Символ помаранчевого майдану». А. Скрябін, Руїна. Б. Гринджоли, Разом нас багато. В. Океан Ельзи, Відпусти. Г. Полякова Трінчер, Шлях до перемоги. Гринджоли, Разом нас багато. Росія розпочала окупацію Криму. А. 20 лютого 2014 року, Б. 16 березня 2014 року, В. 10 лютого 2015 року, Г. 27 березня 2013 року. 20 лютого 2014 року. Хто вперше виграв на Євробаченні і з якою піснею? Руслана з піснею Wild Dances. Дикі танці. Скільки разів Україна вигравала на Євробаченні? Двічі. Коли в Україні перестала існувати міліція? У 2015 році. Не забудь підписатись.